Пане посол Болтон, вітаю. Ради вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що ви знову з нами радий бути разом із вами. Хотів би розпочати із результатів саміту НАТО у Вільнюсі. На вашу думку, чому члени НАТО поки не хочуть офіційно запросити Україну стати членом альянсу після завершення війни? Чи вони просто планують використати членство України в НАТО для проведення перемовин із Росією? звичайно. Я не думаю, що це питання було правильно вирішено. Але НАТО не приймає до себе держав, які перебувають у стані війни із будь-якою іншою державою. Такою є політика розширення НАТО. конкретно в цій справі це не є виною тієї держави, яка хоче долучитися до НАТО. Втім, в НАТО побоюється, що прийняття України до альянсу. Активізує дію статті 5 північно-атлантичного договору, і тоді всі члени НАТО опиняться у стані війни з Росією. Я думаю, що це питання слід було вирішувати наступним чином. Потрібно було провести перемовини ще декілька місяців тому, щоб визначити те, яке має бути формулювання саміту. разом з тим, як на мене, НАТО та США знову були стримані Кремлем. У питаннях війни в Україні та ведення власної політики Все через страх ескалації Росії, але найбільшою проблемою тут є лише вторгнення Росії. також не зрозуміло, яким чином Росія може піти на ескалацію, зважаючи на те, як погано воює їх армія. Ця проблема існувала весь час з моменту вторгнення Росії, але якраз це все пояснює. Не може бути жодних сумнівів в тому, що Україна мала стати членом НАТО а ще на саміті альянсу в Бухаресті у 2008 році. І цього не відбулося, бо Франція та Німеччина були проти. якби ми прийняли Україну до НАТО вже тоді, не думаю, що це вторгнення відбулося би взагалі навіть у 2014 році. На вашу думку, а якщо Україну запросять вступити до НАТО після завершення війни, Росія дійсно піде на ескалацію ні, можна було б так зробити, якби люди дійсно думали про це. Втім, ще до саміту НАТО у Вільнюсі багато людей сприймали це просто як офіційне запрошення приєднатися до альянсу. це все нагадує американський фільм День бабака, коли ті ж самі речі відбуваються ще раз та ще раз. Помилка, яка була зроблена на Бухарестському саміті, послала Росії сигнал про те, що можна безкарно діяти проти України та Грузії, на яку Росія напала після Бухарестського саміту. Втім, нам всім слід було ясно дати зрозуміти те, що Росія не має неправильно зрозуміти того, що відбулося у Вільнюсі. на мою особисту думку, слід було раніше про це все домовитися, щоб не показувати всім певну конфронтацію та незгоду між членами НАТО та президентом Зеленським. Загалом не хочеться показувати Росії будь-яку слабкість чи розбіжності у теперішній час. але, на жаль, думаю, що саме таке й відбулося. На вашу думку, а якою має бути заява наступного Вашингтонського саміту НАТО щодо питання членства України в Альянсі Наступний саміт НАТО у Вашингтоні буде відзначати 75-річчя Північно-Атлантичного альянсу. Надіюся, що ця війна завершиться до цього саміту. Думаю, що Україна та НАТО потерпають через відсутність правильної стратегії і через те, що члени НАТО не надають адекватних ресурсів Україні. Але я думаю, слід знайти такий шлях, щоб дати зрозуміти те, що Україна точно стане членом НАТО, і ще є цілий рік, щоб подумати над цим. Але це не є чимось більшим від того, про що альянс за. Вив на саміті НАТО в Бухаресті у квітні 2008 року. Помилка полягала в тому, що весь цей час просто змарнували, що було лише в інтересах Росії. Ви вірите в те, що війна в Україні завершиться до саміту НАТО у Вашингтоні Звичайно, я надіюся на це. Звісно, весняний контрнаступ йде набагато повільніше, ніж багато хто очікував. Думаю, були завищені очікування щодо цього. Всі члени НАТО заявляють про те, що нашою ціллю є повне відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Але центральною проблемою є те, що через систематичне залякування Москви ми не досягли прогресу для досягнення цієї цілі. у нас є ще рік для того, щоб зрозуміти те, як ми можемо цього досягти. Я надіюся, що ніхто не буде стриманим чи заляканим цим помилковим переконанням про те, що Росія має спроможності для ескалації. Вони що ховають десь ще одну армію? Якщо так, тоді чому цю армію не використовують в Україні, де їх війська так слабо себе проявляють? Людям, які ухвалюють рішення, слід взяти себе в руки. Бо якщо вони хочуть стримати російську агресію, а вони всі про це заявляють, тоді давайте зрозуміємо те, як це можливо зробити у найбільш ефективний спосіб. Ви згадали про контрнаступ ЗСУ. The Wall Street Journal повідомляє, що контрнаступ може провалитись через те, що Україна не отримала достатньо зброї від Заходу. Що ви думаєте про це? І чи є такі люди на Заході чи у Білому домі, які побоюються військової перемоги України? Миличевікторі? Дивіться, якби можна було все розпочати заново. Ми б говорили про те, що нам потрібна чітка стратегія для досягнення тих цілей, які ми всі хочемо досягти. Продумати стратегію концептуально не дуже складно. Ви вирішуєте те, якими є ваші цілі, і виділяєте на це ресурси, які необхідні для досягнення цих цілей. І цього НАТО якраз не зробило. В нас іде один аргумент після іншого. Ми говоримо про одну зброю, потім про іншу. А опісля ще про наступну замість того, слід було ще з Самого початку сказати те, що нам потрібно для того, щоб вигнати російські війська з української землі. Слід було зібрати усе, що потрібно, і робити це. Думаю, що ймовірно Україна потерпає через те, що не отримує достатньо джевелінів систем Хаймарс, танків Абрамс та літаків Ф 16 деякі з яких будуть лише через декілька місяців. Але це не є стратегією для перемоги у війні. Сполучені Штати мають сказати, так ми не будемо діяти таким чином. Нам потрібно. Рібний час для того, щоб це зібрати, і тоді давайте зробимо те, що є дійсно необхідним. Я думаю, що президент Байден і його радники просто стримуються Росією і погрозами Росії щодо ескалації. Я думаю, що Кремль просто блефує можливістю ескалації конвенційними чи ядерними засобами. І коли ви ведетеся на блеф, ви просто безкоштовно даруєте вашому ворогу те, чого він хоче. і ми це робимо знову і знову. Надіюся, що ми не допустили таких помилок, Нилок, які би спричинили провал весняного контрнаступу, станом на зараз думаю, що адекватна кількість ресурсів була надана Україні для того, щоб реалізувати це. Надіюсь, що це дійсно так. Тобто ви вважаєте, що посадовці Білого Дому і президент Байден просто ведуться на блеф і провокації з боку російської сторони. Так, абсолютно, якщо ви послухаєте риторику і, на жаль, не тільки сполучених штатів, а й багатьох європейських держав, ви почуєте те, що вони кажуть. Що ж, ми не хочемо третьої світової війни. Вважає, що результати військових дій російської армії в Україні показують те, що Росія не готова до третьої світової війни, навіть з ядерної точки зору, Путін весь час займається бряцанням ядерною зброєю, і окрім розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі, Ло ми не бачили жодних ознак розміщення чи переміщення ядерного арсеналу Росії, і той факт, що можливо в Білорусі розміщуються тактичні ядерні боєголовки, нічого не змінює. Росія вже десятиліттями тримає деяку кількість ядерних боєголовок у російському есклаві Калінінграді. Розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі взагалі не змінює баланс російських ядерних сил. Це є політичним сигналом. Але вже стало ясно те, зокрема, протягом останніх 17 місяців, що ядерні загрози і навіть конвенційні є лише в уяві Путіна повернімося до питання НАТО. Північно-Атлантичний альянс вирішив створити Раду Україна НАТО. Чи може ця рада допомогти змінити ситуацію в Україні? надіюся, що ця рада буде сприяти проведенню дискусій. Цю раду створили, щоб замінити план дії для членства України в НАТО. Зважаючи на наявність цього механізму і саміт з нагоди 75-ї річниці створення НАТО, президент Байден, який на час проведення цього саміту буде вести президентську кампанію, мусить все зробити правильно на відміну від того, що відбулося у вільнюсі. Я надіюся, що Україна отримає лише переваги від цієї ради. Неслід розпочати. Ати з нашої цілі, а саме робити все, що ми можемо, щоб дати зрозуміти Росії, що Україна стане членом НАТО і слід уникати будь-яких дискусій та непорозумінь під час саміту НАТО наступного року. Давайте оглянемо і безпекові гарантії держав Великої Сімки для України. Чи можуть держава великої сімки надати нам щось більше ніж просто гарантії поставляти зброю до нашої держави я думаю, що це є можливим. Дивіться, дискусії на цю тему проводяться ще з розвалу радянського союзу у грудні 1991 року. На мою особисту думку, єдиною реальною безпековою гарантією для України може бути лише членство в НАТО. Ось чому у 2008 році я працював в адміністрації президента Буша, коли він підтримував прохання України. Тоді НАТО мало ухвалити це рішення. Звісно, зараз це по іншому. Лише членство в НАТО є єдиною ефективно. Евною гарантією безпеки, і це підтверджується рішенням Фінляндії та Швеції. Вони перестали бути нейтральними, хоча були такими 75 років, і хочуть бути в НАТО. Вони чітко зрозуміли наслідки двох етапів вторгнення Росії до України. Вони ухвалили правильне рішення. НАТО ухвалило правильне рішення. Я хотів би, щоб таке ж правильне рішення НАТО ухвалило у 2008 році щодо членства України і Грузії. Продовжимо зі зривом Росією зернової угоди. Росія призупинила дію зернової угоди. Що є причиною цього рішення? І чи Путін піднімає ставки щоб зняти західні санкції? думаю, що незважаючи на весняний контрнаступ збройних сил України в росіян жахлива ситуація на полі бою. Вважаю, що Путін хоче змінити поле політичної боротьби, тому призупиняє дію зернової угоди, атакує зернові склади в Одесі, атакує Київ та цивільні об'єкти, щоб послабити моральний дух українського народу. Також Путін хоче переконати європейців та американців в тому, що війна вже триває достатньо часу. тому слід? Перейти до режиму припинення вогню. Я думаю, що Путін вірить в те, що якщо весняний контрнаступ вдасться зупинити, а територіальні здобутки України будуть мінімальними, то Путін може вийти і сказати: все, війна вже надто довго триває. Давайте шукати дипломатичне рішення для припинення вогню. і тоді він спробує дипломатично і політично досягти того, що Росія не може досягти використовуючи військові засоби. Думає, що слід протистояти цю. Якщо він запропонує щось наподобі цього, чи європейські держави запропонують таке, тоді нам слід відмовитися від цього, поки ми не побачимо значних результатів від військових дій України. На вашу думку, яким чином США мають відреагувати на призупинення Росією зернової угоди? Чи підтримуєте ви ідею того, щоб кораблі НАТО супроводжували зернові поставки з України через Чорне море? Я підтримую це. Слід було це зробити ще з самого початку. Якщо всі погодилися про те. Що поставки зерна мають продовжитися, тоді хто може відмовитися гарантувати безпеку щодо мін на морі чи чогось іншого? Ще з початку перших днів війни я не розумію того, чому НАТО не закрило небо над західною Україною, щоб зберегти життя цивільного населення. Це є ще одним прикладом цього страху частини Білого Дому і Європейських держав. Вони побоюються, що якщо підуть на щось таке, тоді це буде ескалацією та третьою світовою Вою війною і Росія використовує це в своїх цілях знову і знову. Ми пропустили можливості, які могли б вплинути на стан справ у війні, Має ще декілька запитань по внутрішній політиці США. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що якби він був би президентом США, то він би закінчив війну в Україні за один день. Ви вірите в це? І чи взагалі розуміє Дональд Трамп, що дійсно відбувається в Україні? Ні, він не розуміє того, що відбувається в Україні, і я дуже переживаю про те, що може відбутися, якщо він знову стане президентом Сполучених Штатів. Ось чому я та багато інших республіканців пробують робити все, що можливо, щоб республіканська партія не висунула Трампа у якості кандидата на посаду президента. яка ймовірність того, що кримінальні справи проти Трампа можуть вплинути на його можливість обрання президентом США. Що ж, це можливо? Я думаю, що головна подія, яка ще має відбутися, це суд за участі журі присяжних по ще одній справі і визнання Трампа винним. Ось це може стати землетрусом для президентської кампанії Трампа. Звинувачення у злочинах самі по собі не мають великого політичного впливу. Тому я думаю, що нам слід побачити проведення хоча б одного суду і оголошення рішення про засудження Трампа чи можуть його ув'язнити до президентських виборів, чи реально для Трампа опинитися за ґратами Думаю, що це мало ймовірно. Якщо його визнають винним в одній з цих справ, очевидно, що він подасть апеляцію, і він може робити все, щоб залишитися на свободі до розгляду його апеляції, і думаю, що суд надасть йому таку можливість. І моє останнє запитання для вас буде стосуватись підтримки України з боку американців. Чи відчуваєте ви те, що досі підтримка надання Україні військової допомоги є потужною серед американського народу та конгресу США так, думаю, рівень підтримки залишається дуже високим. Проблема в тому, що багато людей, так і я сам, не відчувають того, що адміністрація Байдена має зрозумілу стратегію щодо цього. Чи підтримуємо ми Україну? Абсолютно, чи підтримуємо ми те, що робить Байден? Ні, бо його дії не сприяють досягненню цілей, які перед собою поставила Україна, що також є в найкращих інтересах Сполучених Штатів. Ця позиція є складною, але загалом підтримка України залишається дуже Потужною Чи може адміністрація Байдена змінити свою стратегію і надати Україні більше зброї. Звичайно, Я надіюсь на це. На Байдена багато хто тисне в Конгресі США, як з демократичної, так і з республіканської партії. Цей тиск поки не приніс успіху. Але я думаю, що цей тиск продовжиться. дякую, пане посол Болтон, за ваша та участь в інтерв'ю. слава Україні. дуже дякую. Щасти вам. you <laughs>